Топ помилок.
Топ п'ять помилок.
Топ помилок при мийці автомобіля.
Топ п'ять помилок.
Топ п'ять помилок при мийці автомобіля. Мийка автомобіля на сонці або нанесення хімії на гарячий автомобіль. Це може пошкодити ваші молдинги, пластикові елементи, котрі присутні на автомобілі. Тому бажано перед тим, як наносити хімію, якщо гарячий автомобіль, збити його холодною водою, і тоді все буде добре. А на сонці взагалі не рекомендується мити автомобіль. Використовувати неякісну хімію для мийки автомобіля. Ми радимо мити автомобілі тільки перевіреними засобами, наприклад, такими як Кох. Ігнорувати другу фазу під час мийки автомобіля. Після першої фази залишається на автомобілі дуже багато статичного бруду, який не знімається, а потім ви розносите це все по кузову автомобіля фібрами, коли його витираєте. І тому обов'язково мити автомобіль в дві, а то й краще в три фази. Не промивати під час другої фази губку від піска. Коли ви не сушите автомобіль, краплі води залишають мінеральні відкладення на автомобілі, і потім їх тяжко видалити без полірування. А для цього використовуйте ось такі рушники, якими можна безпечно витерти автомобіль, і водички на ньому не буде. Підписуйтесь, щоб не пропустити більше корисних порад.